Угу. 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 Доброго дня, шановні депутати міської ради, шановні присутні, запрошені. Перед початком роботи пленарного засідання позачергової сесії оголошую хвилину мовчання для вшанування пам'яті жертв війни в Україні та загиблих внаслідок російсько-української війни. Дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, прошу включити реєстрацію, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Зареєструвалося дев'ятнадцять депутатів. Позачергова сімдесята сесія Шепетівської міської ради є повноважною, оголошую її відкритою.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний пленарного, е, пленарного засідання позачергової сесії. Е, на регламенті зупинятись не буду. Е, якщо немає заперечень, переходимо до е, затвердження порядку денного. Вам розданий, надісланий перелік е, питань, які пропонується включити до порядку денного. Це три питання. Якщо немає змін, доповнень, зауважень до проекту порядку денного, прошу підтримати його за основу і в цілому, як порядок денний позачергового засідання. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять, порядок денний затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Шепетівської міської територіальної громади. За відвагу, мужність, героїзм, самовіддане служіння українському народові прошу присвоїти особам, які загинули і померли від поранень, отриманих під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України, звання почесний громадянин Шепетівської міської територіальної громади посмертно. Мецю Олексію Сергійовичу, Герою України, посмертно. Аляудінову Андрію Михайловичу, Атуліну Борису Аманглідайовичу, Безкоровайному Сергію Володимировичу, Гончару Павлу Олександровичу, Гордому Олександру Віталійовичу, Горшкову Дми- е, Дмитрію Дмитровичу, Гринчуку Роману Миколайовичу, Гриню Юрію Руслановичу, Гурбаєву Денису Руслановичу, Дворніцькому Михайлу Сергійовичу, Дідуку Андрію Валерійовичу, Дячуку Віталію Вікторовичу, Іщенку Андрію Івановичу, Качуровському Віктору Миколайовичу, Клекачу Василю Степановичу, Ковтанюку В'ячеславу Миколайовичу, Корінчук Наталії Володимирівні, Коломійчук Віталію Миколайовичу, Кондра- е, Кондратьєву Олегу Геннадійовичу, Корнійчуку Максиму Григоровичу, Корчуку Володимиру Павловичу, Кравченку Ігорю Юрійовичу, Кравченку Тарасу Вікторовичу, Кузьмінчуку Юрію Петровичу, Кучеруку В'ячеславу Вікторовичу, Кушніру Віталію Івановичу, Кушніруку Володимиру Володимировичу, Лебедю Олегу Валерійовичу, Літнаровичу Івану Івановичу, Луканю Владиславу Володимировичу, Максимчуку Олександру Миколайовичу, Мартинюку Олегу Олександровичу, Папашу Андрію Івановичу, Пшеничному Володимиру Миколайовичу, Сідлецькому Олександру Вікторовичу, Скарженцю Сергію Володимировичу, Слободзяну Віктору Олександровичу, Сороці Андрію Олександровичу, Стецюку Валентину Анатолійовичу, Ткачуку Роману Володимировичу, Ткачуку Сергію Вікторовичу, Філісу Сергію Івановичу, Федчуку Михайлу Анатолійовичу, Хавронюку Ігорю Сергійовичу, Чаїнському Геннадію Васильовичу, Шабадаху Всеволоду Олександровичу, Шекуруку Мико- Миколі Вікторовичу, Шкабарі Олександру Володимировичу. Шановні колеги, прошу підтримати проект рішення е, за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати, прошу підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дрич Василь Олексійович, начальник управління, фінансового управління. Прошу, Олексійович.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Фінансовому управлінню підготовлений проект рішення про внесення змін до міського бюджету територіальної громади за погодженням з міським головою. Основною причиною те, що ми виділяємо кошти на деякі невеличкі зміни, там є пояснююча записка. Попередньо ми з головою бюджетної комісії даний проект рішення був согласований, ознайомлений. Думаю, що ви всі ознайомилися. Тож основне питання прийомки делегації, ну і до Дня захисту дітей, виділення соревнувань, там деякі питання придбання медичного обладнання. В основному такі невеличкі кошти, які ми пропонуємо на сесію розглянути.
Якщо є питання, будь ласка.
Шановні колеги, які будуть запитання до Василя Олексійовича? Якщо немає, є пропозиція тоді перейти до голосування і підтримати проект рішення за основу і в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. І останнє питання порядку денного позачергового засідання, воно пов'язане з попереднім, про передачу субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку та програми заходів національного спротиву.
Суть питання полягає в тому, що ми на попередній сесії виділили вісімсот тисяч для придбання секційних воріт для нашого С Д П Ч пожежної рятувальної служби, але в зв'язку з тим, що не були виділені трансферти і на рівні головного управління проводиться тендер, то пропонується ці кошти передати для проведення централізованого тендера по всій області, і в тому числі і для наших, щоб вони не проводили окремо. Такі пропонуються зміни, зміни по субвенції, ну і відповідно і, і зміни до договорів, до договору. У мене коротенько все.
Дякую. Шановні колеги, якщо немає зауважень до проекту рішення, є пропозиція перейти до голосування і підтримати його за основу і в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні колеги, в першу чергу за оперативне зібрання, за участь в сьогоднішньому позачерговому засіданні, за оперативний розгляд питань порядку денного і прийняті рішення на сьогоднішньому засіданні. Щиро дякую. дев'ятнадцятого червня відбудеться чергове засідання сесії. Попередньо усіх запрошуємо. І на цьому сесію оголошую позачергову закритою.